Усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад на Крим. Давно я не робила на Крим розклади, але в щомісячних розкладах на Україну, Росію випадала карта Король Кубків, Король води, і він може вказувати саме на ту частину, ту територію, яка знаходиться на воді. І от я зараз хочу зробити великий розклад і подивитися, що очікує Крим до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. До кінця цього року. Що там з воєнними діями буде? Що в політиці, у владі Крим до кінця двадцять четвертого року? Що для людей, що очікує людей, кримчан до кінця двадцять четвертого року? Та економіка. Що буде з економікою до кінця дві тисячі двадцять четвертого року на півострові Крим? Карта на дні колоди. Прильоти будуть. Так, щось там буде. <clears throat> Дивляться. Щось вибирають, е, якісь є в них задумки, є якісь плани. Це на військовій сфері.
Вони обдумують якісь нові плани. В них є якісь нові проекти для того, щоб бути активними. І вони вибирають, куди буде летіти. І очікують ресурси. Очікують ресурси, очікують допомогу. Вони планують. Вони складають план і дивляться. Ідуть розмови, куди буде летіти, куди будуть стріляти. Щось мені тут не подобається оця карта. Це або молоді люди, або діти. Ну, а можливо, якісь нові в них плани і піти далі десь по світу. Вони дивляться, вони дивляться на весь світ. Політика, влада. Ну, знову щось вибирають. Вони хочуть багато. <clears throat> Знов ця карта. Я робила розклад на Україну, випала в політиці карта Сонця. Я робила на Росію, випала в політиці карта Сонця. І в Криму карта Сонця.
Ну, взагалі-то це досить активна карта. Це, ну, це може бути вибух, да, це може бути ядерка. Е, е, ще ця карта каже про те, що події будуть висвітлюватися. Буде багато чого виходити назовні. Тобто до кінця року, до кінця року Крим очікує допомогу, очікує ресурси, от, та вибирає е, направлення, ну, або країни, куди буде летіти, де він планує, щоб було бути активною, активним по відношенню до свого вибору. Політиці е, вони то хочуть багато, але так цікаво, але треба бути їм самим уважними, тому що, тому що, як то сказати, війна досить активно прийде в їхню сім'ю. Ну, от якщо владу, да, політику там оцих керуючих взяти як за сім'ю, то от карти кажуть, от, що треба бути уважними. <clears throat> Тому що хочуть то вони багато, хочуть вони багато, але самим треба бути уважними. Треба приймати, будуть прийматися дуже важливі рішення. Ну, стосовно ядерки, може бути таке, да, стосовно ядерки в своїй сім'ї, в своїй країні.
Але тут, я ж кажу, тут от, е, самій, у самій політиці, в, в, в самій владі там також така якась буде гостра і напружена ситуація. І досить така активна. Так, що для людей? Ой, ой. Йдуть розмови. Я так думаю, що будуть йти розмови для того, що ой, щоб, для того, щоб дійти до перемоги, треба, ну, треба йти на війну, треба йти у конфлікт. І це будуть такі хитрощі стосовно людей. Будуть людям давати якісь гарні новини стосовно, я от не знаю, в Криму називають війну війною, чи також С В О, не, не знаю. От, ну, конфлікт. І, ну, будуть уловки. Оцім будуть такі уловки, це такі їхні ходи. Може, будуть людей вербувати. Може і таке бути. Щось от, як будуть, не подобаються карти, як будуть роздувати під, під соусом якихось м, гарних новин, перемоги.
Але насправді це все, ну, не треба цьому вірити, тому що вони просто хочуть е, заволодіти людьми. От тому я і кажу, що тут, мабуть, для молодих хлопців загроза йде. Третій розклад і третій розклад випадає карта Сонця. Карта енергії, карта вибуху. В економіці буде те, що й було. Певні, певні маніпулятивні рішення. Знов карти кажуть про те, що, ну, я так розумію, що буде вестися пропаганда. Якщо не пропаганда, то е, все одно таки будуть е, новини, пропозиції, які будуть казати, що ми прийняли рішення для того, щоб, не знаю, там, зберегти свої території, для того, щоб <clears throat> ну, от, якісь їхні бажання виконати, може, в перемозі. Буде подаватися така інформація. Але це виз... ну, що е, треба <clears throat> ну, на то, що, на те, що їм треба, ті, хто керують. Але все одно це визве певний такий дисонанс.
Тобто питаю про економіку, і тут не одної карти Пентаклівої. Тобто тут не про гроші. Зате є карта, що ми щось хочемо, і давайте ми будемо це виконувати. От, тому пропозиції, балачки. <clears throat> Але таке вже було. От, можливо, скажуть, що ви нам давайте. Е, ну, мабуть, же ж тянули, да, з бюджету. <clears throat> Ви нам давайте, кажуть. Але це вже, я ж кажу, вже, вже викликає певні незадоволення. <clears throat> Так що е, ситуація там така м, досить е, напру... ну, вона і напружена, але і тримають це все силою, тобто продавлюють. <clears throat> Якийсь таке, якийсь таке, як цей півостров, стає як, ну, такою, ну, таким неспокійною, ну, воно і було, але такою військовою територією. Як починають вижимати з нього все, що можна. Будуть певні прильоти по території, будуть. От. Але їх будуть, ну, вони їх очікувати, їх очікують. І дуже якось тут от такі карти, дуже будуть якось от давить, давить на перемогу, продавлювати якось. Давайте будемо більш активнішими. Ну, вони і можуть бути активнішими.
Ну, це карта Сонця. Карта, карта підсилення. Знов тут сім'я, знов тут родина. От в їхній тій організації, яка керує, ну там в сім'ї, яка керує, <clears throat> буде дуже гаряче. Ну, таке. Такий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока.